Privyet Maidan! Privyet, Ukraine! I am a Republican. Senator Murphy is a Democrat. We are here together speaking for the American people in solidarity with you. <laughs> Для того щоб від імені американського народу висловити висловити вам підтримку. We are here your peaceful process and peaceful protest is inspiring your country and inspiring the world. Ми знаходимося тут, тому що ваш мирний протест, ваша мирна боротьба надихає всю країну. На зміни супорт ми не то... знаходимося тут для того, щоб підтримати вашу справедливу справу, The right of to its own and для того, щоб підтримати право українців, змінити свою долю. Е... Вільно, мирно і демократично. And the destiny you seek lies in Europe. І ваша доля, як ми вважаємо, знаходиться в об'єднаній Європі. Україна зробить Європу кращою, а Європа зробить Україну кращою. To all Ukrainians America stands with you. До всіх українців повідомляю, Америка разом з вами. Let me say

Які очевидно присутні тут. Респект Йорвис, патріотизм, а ви аскіду аварійсь би гади баюті протекер сити, здійснюючи і виконуючи свої обов'язки, завжди пам'ятайте, що ви знаходитесь тут для того, щоб захищати свій народ, захищати правопорядок. People of Ukraine, this is your moment. This is about you, no one else. This is about the future you want for your country. This is about the future you deserve. Це про ваше майбутнє, про майбутнє вашої країни. Це про майбутнє, на яке ви заслуговуєте. A future in Europe. Майбутнє Європи. Майбутнє with with all of your neighbors. Майбутнє uh, всіх ваших сусідів. The free world is with you. America is with you. I am with you. Вільний світ з вами, Америка з вами, і я з вами, тэнкю, thank you. Thank you. May you... Forever be guided by the words of your great poet, Taras no, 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 no. Shevchenko. Yeah. Love your love your Ukraine. Love no, your Ukraine. Love her in cruel times. Love her in tough moments.